Добрий день, осінь, ти така красуня, землю золотом ти вкрила, королева наша ясна, ми тебе усі вітаєм і в таночку з тобою гуляєм.
Аж залопотіло, ліс і поле, все навколо дощику зраділо.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше.
Повертаємо головами, покрутили носиками, вгору плечки піднімаємо і назад їх опускаємо.
Назбираємо скоріше.
Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем.
Піду я на базар, куплю насіння, будемо овочі на городі вирощувати.
Дідусю, а може, я піду на базар?
Ні, ні, я сам, бо ти купиш не те, що треба. Як на городі виростуть з насіння наші овочі, то ти, бабусю, звариш мені смачну гарбузову кашу.
Ось як палички грають, грають, ось як палички грають, грають. Заховались та пропали палички маленькі, де тепер Їх шукати палички гарненькі. А де? Де вони?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Йдемо осінь зустрічать, ми її зустрічаємо, радісно співаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю я. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю я. Сад підемо ми гулять, будемо осінь зустрічать, будем яблучка збирать, дзвінку пісеньку співать. Міцно яблучка візьми і у ручках покрути, по підлозі покатай, ось так з яблучками грай. Туп-туп-туп, ось так з яблучками грай. Туп-туп-туп, ось так з яблучками грай.